Е, честь. Тут івент якийсь пов'язаний з Stranger Things у Brawl Stars. А я люблю Stranger Things. Так що я хочу попробувати пограти і в кінці відкрити оцю якусь хуйню. І я надіюсь на якийсь скін. Мені дуже подобається Газ Віл. Мені дуже подобається цей Драко в сумі з Поко. Ніта залежи. Цей теж з Поко. Коротше, в принципі, всі скіни з Поко, крім цього їблана конченого, мені не подобається. Е, як персонаж і як скін, тому похуй. От. Попробуємо, пограємо. Що там? Я якийсь, я вже якийсь один етап пройшов, я не знаю, що це було, але я виграв. Словом. От. Так що зараз тупо на ізічах виїбемо кілька діточок. <laughs> Що да? І кстати, прикольно, да? Загрузка. Хай буде швидкість руху. Ні, хай буде пасивні ладуй суператак. О, да, їбать, хочу. Це трошки імбово на шелі буде. Тут якась хуйня бігає, блядь. Хто це нахуй? Таких персонажів <laughs> не знаю, блядь. Чекайте. А, пф, малюк. Сосе хуй. Так, коротше, будемо чемними в сумі. Не знаю, я Шелі, в принципі, мені похуй, я можу йти в кущі. Але я, блядь, хто ці персонажі, нахуй? Я в гру не заходив, не знаю. <laughs> Ну, півроку, коротше, я не знаю тут половину персонажів якісь нові. Ну, але я думаю, дам раду якось. Я ж не старпер, блядь. Чекайте, виїбемо цю дуру і мало. І треба теж по-хорошому Барлі трахнути, тому що ж дозволяє до дохуя. Аби тільки самому, блядь, не померти від цієї Барлі, від цього Барлі, тобто. Ой, неважно. У мене такі прикольні емодзі є тут. Це що з старих-старих часів, коли там був івент з Губкою Бобом. В принципі, найкращий, певний івент, який був в Brawl Stars, на мою думку, один з найкращих. Все, сосеш, шмата їбана. Треба ще Бобу їбати. Щось він трошки, блядь. Прихуєл. До речі, скін мій оцініть на шелі. По-моєму, їб... Блядь, не туди он? Сука, підарас їбаний чмо. А це перемогою рахується, чи це поразкою рахується? В цьому, типа, івенті. Чекайте. Мені цікаво. А, це перемога. То заїбісь. Погнали далі. Ще трошки і... Да? Да, ще чуть-чуть. Супер! Взагалі цікаво, насправді. Ну, але мені просто цікаво, бо я люблю цей серіал, і я би, ну, тільки раді цього, в принципі, я <laughs> граю цю парашу їбану. Ось, хто це нахуй був ще з другий згори?
Zacznij kostkami mocy, leczenie w ruchu, szybkość. Хай буде leczenie w ruchu, в сумі мені похуй. Я і так топ один візьму на спокійні. Як завжди. Окрім попередньої катки. Єс. Опа, іде шмата. Похуй. Карта, до речі, для феготів. Не знаю. Не одобряю таке. Ой, ой, блядь, ебать ты скример нахуй. Что ты нахуй делаешь? Якийсь кончений. Туркун, Туркун, Туркун Гуцул. Гуцул чи що? Рідненький. Ой. Смішно. Чекайте, він якийсь йобнутий. Ну. Туда малюка. Чекайте, вона теж якась трошки кончена, по-моєму. Нахуй ти лізеш до мене? Ти що, йобнулась чи що нахуй? Ти чо, йо- Ой. Кожні дві хвилини з нашої армії втікає людина. Я пердоле. I wonder why. Ну і все, і в пизду. Цю пем. І. Ой, блядь, шма. <gasps> Ти що, йобнулась, пиздец? І так то буде візьму. На спокійні. Підарас їбаний. Я злякався. Навіть. Чекайте, а я получу тепер? Млинці? Ой, вафлі, тобто. О, хватає, супер. Ідеально. Щас. Ідеально хватає на їбаний пак. Хоч запис іде. Іде запис, заєбісь. Ну, давайте відкривати цей пак, хулі. Я надіюсь на якийсь прикольний скінчик. Принаймні. Окей. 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 Що за хуйня? А, типу, це, це оці абілки на персонажів, хорошо. А скін можна якийсь один? Окей. Що без скіна? А, ні, якийсь скін. Охуєнний скін вообще по Stranger Things вообще ебать. Блядь, ти гониш на? <laughs> Що це за хуйня, блядь, мені випало? Ви гоните, блядь? Я думав, якийсь ще скін дадуть. Пиздец. Я розстроєний, короче. Що за хуйня? Короче, не грайте цей івент, якась параша їбана, мені скін зажали. Пиздец.
Бля, і що це все? Ти що, блядь, йобнутий? Ой, блядь, я нахуй. Ой, блядь.
В сумі прикольно, ну але, блядь, без скіна. В пизду.